Я не буду розповідати вам про такі баянні методи, як попросити своїх друзів, знайомих підписатися і таким чином набирати першу аудиторію. Сьогодні покажу вам, як набрати першу тисячу і наступні тисячі підписників на прикладі мого найсвіжішого профілю, який я почав вести в березні, 15 березня 2022 року. Взагалі, перша тисяча підписників – це найважчий і найважливіший етап, адже це те активне ядро, базова така фундамент вашого профілю, без якого подальший розвиток буде набагато складніший. Зараз я покажу вам статистику свого аккаунту, який я розпочав вести у березні цього року. Відкриваємо статистику. Далі покажу вам одразу за 90 днів, щоб було більш широке охоплення. Відкриваємо загальну кількість читачів. І як ми можемо бачити, що за 3 місяці на цей аккаунт підписалося майже 30 тисяч людей. Це дуже хороший результат. Бачите, тут були дні, коли пост дуже класно вистрілив, і за день можна було і 1500 набрати. Були дні по 1000, по 500, по 700. Як ви можете бачити, це справді хороші результати. Цей обліковий запис охопив 3,5 мільйони людей за 3 місяці. Це саме охоплення, це не покази. Це різні речі. Звісно, це охоплення, ви бачите, воно завдяки тому, що ось популярні дописи, бачите, виходили в топи по хештегах, в рекомендації. Ми ще з вами поговоримо, завдяки чому набиралася аудиторія, додавалася і так далі.
Для того, щоб отримати такі результати, необхідно дотримуватися лише 5 кроків. Перший з них, він може звучати банально, але послухайте обов'язково. Це створити і оформити ваш профіль з чітким розумінням, для кого ви його робите і чим він буде корисний. Це здається такими простими речами, але до мене постійно приходять люди на консультації, коли звертаються за посиланням в описі, і одна і та ж в них помилка у багатьох, хто приходить саме з питанням, чому не росте аккаунт, чому немає клієнтів, якщо це комерційна сторінка. Є одна дуже важлива причина. Заходиш на аккаунт і просто не розумієш, для кого він і чим він може бути корисний. Наприклад, у вас профіль з лайфхаками. Це перше, що мені зараз прийшло в голову. Які саме це лайфхаки? Чи це для кухні, чи це для машини, чи це для когось ще? Ви маєте позиціонувати себе на якусь конкретну аудиторію. Це дуже важливий крок, без якого буде важко просуватися, без якого люди не будуть так цінити ваші рекомендації, адже вони не розуміють, що ага, ви саме про це. Наприклад, цей канал, основна його тематика – це просування в інстаграмі, це монетизація інстаграму, монетизація соцмереж в цілому. Я про це розповідаю. Так, я можу іноді додавати різні теми. В інстаграмі це також працює з точки зору позиціонування. Ви можете періодично додавати різні тематики, упоминати про них і казати, ага, я ще цим займаюся, так. Але основа має бути чіткою і зрозумілою, і це має добре бути виражено в оформленні, адже немає жодного сенсу гнати якусь аудиторію, якийсь трафік, намагатися отримати на профіль, який абсолютно не має ніякого розуміння, хто на нього має підписуватися, кому це має бути цікаво. Другий важливий крок – це заповнити профіль першими 10-15 публікацій. Тут немає нічого складного, вони мають бути, звісно, по тематиці. Зрозуміло, що вам не буде великого бажання сильно старатися над цими постами, бо їх мало бачить людей, і це абсолютно природно. Тому переходимо до третього кроку. Третій крок – це почати регулярно постити ваш контент з цільовими хештегами. Це класний безкоштовний інструмент, але яким, на жаль, багато людей зовсім не вміє користуватися. Приведу вам пару прикладів. До мене часто звертаються, коли люди за підбором хештегів, це також одна з моїх послуг. Вони показують мені свої набори, які вони використовують, або якщо людина постить, наприклад, просто в пості свої хештеги, я їх сам бачу. Там кілька є типових помилок. По-перше, часто хештеги просто не по тематиці взагалі. Мене це так дивує, коли людина розповідає про б'юті-послуги, а там хештеги про абсолютно інші теми, про якусь там природу чи ще щось таке. Такого не має бути однозначно. Там абсолютно різна аудиторія, яка не буде так купувати, так звертатися, підписуватися, лайкати, як це було б з цільовими людьми, які навіть знаходились трошки в іншому місці. По-друге, вони, якщо це щось таке офлайнове, тобто прив'язане до локації, використовують занадто широкі хештеги, наприклад, тут манікюр, так? Можна просто написати манікюр, а можна написати манікюр Київ, манікюр Кривий Ріг, манікюр Дніпро і так далі. Ви розумієте, що я маю на увазі. Таким чином, ви вже націлюєтесь чітко на ту аудиторію. Також є така проблема, коли люди беруть і ставлять трошечки геть таких підходящих хештегів, і все інше додають різні спамні. Я в телеграм-каналі викладав вже, які є спамні хештеги. Їх є цілий ряд, всякі там про взаємні лайки і тому подібне. В ніякому разі їх не використовуйте. Зараз я розповім, як правильно використовувати хештеги.
Зараз я покажу вам, як працює, за що чого виходять публікації в топ по хештегах, набираються підписники і взагалі росте профіль, якщо ви навіть взагалі в нього не вкладаєте гроші. Ось ми відкрили один з хештегів, називається Миколаїв. Він відповідає тематиці моєї сторінки, самі розумієте. Це високочастотний хештег, один з високочастотних, який я використовую. Взагалі, я коли і клієнта підбираю, то там взагалі є низькочастотні, середньочастотні і високочастотні. Ось бачите, по цим хештегам людина заходить, тут є і свої підписники у цього хештегу, можна побачити, да, стежать такі-то люди. І ось відкриває топ, і одразу моя публікація. Бачите? Також відкриємо ще хештег Миколаїв. Це цього ж міста, розуміємо, хештег, але просто україномовний.
Бачимо, тут ось одна моя публікація в топі, ось друга і так далі. Ось ще моя публікація, відео моє і так далі. Таким чином, люди, коли заходять, вони бачать, що є ось цей профіль, вони можуть відкрити публікацію, підписатися, поставити лайк, репостнути і зробити інші цільові дії, які вам потрібні. Але щоб виходити в топи по ось таким хештегам, це середньочастотний, той був високочастотний, необхідно, ось я клієнтам завжди, які до мене звертаються за посиланнями в описі, підбираю в наборах, там завжди є спочатку хештеги низькочастотні, і я сам використовую, бачите, ось пост цього профілю, наприклад, і ось ще пост цього профілю. Вони спочатку зайшли в топ по ось такому низькочастотному хештегу. Що таке низькочастотний хештег? Ви бачите, відкриваємо недавні і бачимо, що тут ось минулий раз викладали 2 години тому. До того ось в мене виходила публікація, можемо бачити 9 годин тому. Потім ще була і так далі. Тобто на цьому хештегу намного легше вийти в топ і бути ось тут. Але на ньому менше трафіку. Тому ми комбінуємо, я завжди в своїх профілях усіх і в клієнтських це роблю, комбіную. Тут є і низькочастотні хештеги, і ось такі середньочастотні хештеги, як ми з вами показали, і високочастотні, які і дають якраз найбільший трафік. У вас в наборі обов'язково мають бути різні хештеги, саме тоді ви будете виходити в топи, в рекомендації, і у вас потім будуть ось такі результати, ось такі охоплення. Якщо ви будете просто високочастотні хештеги спамити, чи тільки низькочастотні, то таких результатів, звісно, не буде.
Завдяки класному контенту, поєднаному з хештегами цільовими, які підходять і по частотності, і по тематиці, можна збирати свою першу аудиторію, навіть якщо у вас геть маленький профіль. Саме так я починав розкручувати свої пабліки ще, які я робив у 2018-2019 році. Так я і робив із цим профілем, який я почав у березні 22-го.
Ось ми можемо бачити статистику посту. Він набрав більше ніж 300 тисяч охоплення, більше ніж 315 тисяч із них це люди, які не були підписані. Бачите, він виходив в топи, потім в рекомендації. Таким чином, майже 20 тисяч акаунтів, тобто унікальних людей, провзаємодіяли, тобто лайкали, коментували і робили інші дії. З них майже 2,5 тисячі підписалися з одного посту і відвідали профіль, тобто частина з них ще потім підписалася, але вони вже так не враховуються. 3 з лишнім тисячі людей з одного посту. Треба, звісно, постаратися, щоб у вас так зайшов пост, і не в кожній тематиці це, в принципі, можливо, але якщо ви навіть будете отримувати 50, 100, 200 підписників з посту, це дуже класний результат. Зверніть увагу, цей пост не просувався таргетом, цього не було, тут не було ніяких вкладень в цей аккаунт, це дуже важлива деталь.
Якщо ви хочете замовити підбір хештегів, щоб я підібрав вам ті хештеги, які підходять під ваш профіль і по частотності, і по тематиці, по всім цим параметрам, щоб це були робочі теги, а не якийсь рандомний набір, то можете писати в Telegram чи в Директ за посиланням в описі. Там я більш детально вам розповім, і скільки це коштує, і як працює, і так далі.
І з недавнього часу є ще один класний метод просування – це рілси. Я раджу вам їми користуватися, але робити це з розумом. Підпишіться на канал і на телеграм, адже я там буду деякі проміжкові такі висновки скидувати, показувати, бо я багато експериментую через те, що в мене різні аккаунти і я регулярно пощу на них контент. І я зроблю скоро окремий великий випуск про рілси, розповім, як це працює, і взагалі які кращі формати, і скільки довжина, і такі подібні деталі. Тому підпишіться і раджу пробувати тестувати, експериментувати з цим форматом, він справді цікавий і дає хороші охоплення. І п'ятий дуже важливий пункт. Не чекайте, що у вас за 3, 5, 10 постів аккаунт зросте, набереться та омріяна 1000 підписників. Так, в деяких випадках це і справді реалізуємо. Але у більшості аккаунтів потрібно більше часу, більше контенту, щоб набрати ту аудиторію, якщо ви хочете, як я, просуватися без вкладень. Також я раджу вам не забувати про те, що постійно треба оновлювати інформацію, вивчати щось нове. Ось в цьому ролику я, наприклад, розказав про дуже популярні проблеми, які я бачу у своїх клієнтів. Тому переходьте, там є такі класичні помилки, яких допускають дуже багато аккаунтів навіть зараз.